Всім здравствуйте! Мене ви знаєте як ріелтор Павло Миколайович. Сьогодні показую вам оренду будинку на Замості. Заходимо. Тут у нас вхідна зона, ванна кімната. Сама ванна, дзеркало, бойлер. Пральна машина там за дверима, Samsung. Бойлер великий. У нас в будинку є криниця з насосною станцією та вигрібна яма. Достатньо для повноцінної великої сім'ї. Сама кухня. На кухні ви все бачите: холодильник, мікрохвильовка, газова поверхня, духовка, все є. І ще щось я тут може знайду, але не знайду. Не знайду. Тут більше нічого приховано. На першому поверсі дві ще йде спальня і на третьому, на, на другому поверсі третя спальня. Це перша спальня з диваном. Прохідна далі йде такий коридор і гардеробна. Велика гардеробна, шафи. Тут у нас Wi-Fi роутер. Все є. Друга кімната. Тут вона без спального місця на даний момент. Тобто є комод, дзеркало велике, ви вже дзвоните нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Такий самий номер лайф нуль дев'ять три. Йдемо ми на другий поверх, переглядаємо ще третю нашу спальню. Сходи у нас такі круті, ми піднімаємося по ним. Це їх можна тільки подивитися на відео, звісно. Тобто для маленьких дітей, можливо, не підійдуть, але вони з поручнями і якби можна піднятися. І сама велика ще спальня на другому поверсі. Велике двоспальне ліжко, комод, L C D телевізор, шафа, все як ви бачите, все предоставляється в оренду. Ціна даного будинку двадцять п'ять тисяч гривень на даний момент на січень двадцять п'ятого року. Оплачуєте ви перший та останній місяць, плюс комунальний ріелторський сімдесят п'ять відсотків. Все розповів. До побачення, до зустрічі.